Добрий вечір. Підбиваємо підсумок дня. Ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкало. І зараз поговоримо на такі теми. Українська армія почала відводити крупнокаліберну артилерію від лінії зіткнення. Що буде в разі чергового нападу російських окупантів? Бензин. За стрибками ціни чи буде дефіцит? Постачальники пального не можуть купити валюту для закупок через обмеження Нацбанку. У столичних супермаркетах ажіотаж. Через страх злету цін на продукти люди купували все, що бачили. Чи є смисл панікувати? Зала українських фільмів на Львівській площі розпочав роботу кінотеатр винятково вітчизняного кіно. Президент України Петро Порошенко на зустрічі з президентом Міжнародного комітету Червоного Хреста наполягав на звільненні Надії Савченко з російської в'язниці. Глава держави наголосив, що вона не чинила злочинів, вона просто захищала свою країну. До того ж, полонена льотчиця є депутатом Верховної Ради та членом делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи і має дипломатичний імунітет. Петро Порошенко звернув увагу на проблеми заручників, яких продовжують утримувати терористи в жахливих умовах у Донецьку та Луганську, і наголосив на тому, що дуже важливим пунктом мінських домовленостей був саме пункт про невідкладне без будь-яких додаткових умов звільнення усіх полонених. Звільнити Надію Савченко закликає і Євросоюз. Про це йдеться у заяві верховного представника Є С із зовнішньої та безпекової політики Федеріки Могеріні. Те, що Московський апеляційний суд лишив військову льотчицю під вартою, матиме тяжкі наслідки, оскільки вона вже сімдесят п'ять днів голодує, йдеться у заяві. В Є С покладають всю відповідальність за здоров'я Савченко на російську владу, інформує «Українська правда». В Є С нагадали, що звільнення льотчиці показало прихильність Російської Федерації до реалізації заходів, передбачених лютневими мінськими угодами, зокрема у питанні звільнення заручників. На виконання мінських домовленостей сили антитерористичної операції розпочинають відвід артилерійських систем від усієї лінії бойового зіткнення. Сьогодні, двадцять шостого лютого, передислоковують стоміліметрові протитанкові гармати М Т дванадцять «Рапіра» у райони зосередження на відстань не ближче, ніж двадцять п'ять кілометрів від визначеної в домовленостях межі. Контроль за виконанням заходів щодо відводу техніки здійснюють представники місії О Б С Є. Варто також зазначити, що вже кілька днів поспіль відзначається суттєве зменшення кількості обстрілів бойовиками позицій українських військ. У випадку спроб наступу графік відведення важкого озброєння буде скоригований. Українські війська перебувають у повній бойовій готовності, повідомляють у Міноборони.
Під столичною адміністрацією сьогодні знову перекривали рух Хрещатиком. Вимоги протестувальників знову не мали до К М Д А жодного відношення. Ціни на бензин, підняття зарплати, пенсій, стабілізація гривні. Те, що відбувалось, нагадувало відверту провокацію. Докладніше Олександра Роздорожна.
Дубль номер два. Учасники маршу білих хустинок знову пікетують К М Д А. Перед мерією пенсіонери та студенти. На камеру неговіркі, молодь одразу ж ховає обличчя.
Да я ничего не знаю.
Ну, не, не, спасибо, спасибо.
Давайте спросите не у нас, да.
Я прийшов сюди за, за компанію з друзями.
Я вот просто стою, как бы вот, я пришел встречу одноклассников. Остальное движение я не знаю.
Дізнатись, що привело людей під стіни мерії, вдалося не одразу. Це не дивно, адже деякі з присутніх просто відгукнулись на запрошення попрацювати. Згодом мітингарі потроху узгоджують основну вимогу – не підвищувати ціни. От тільки на що саме домовитись між собою не встигають.
Як це з приводу чого? Долар по сорок рублів, це ж мерзость, йомаю.
Так долар підвищує не Віталій Володимирович Кличко.
Мені по барабану, якщо чесно. <laughs> Я прогулятися прийшов.
Вимоги, щоб ціни не піднімалися в Україні. На бензин ціни різко піднялись.
Ну, щоб не підвищали ціни, тому що вже неможливо жити в Києві. Газ дорожає, бензин дорожає.
Я не с Киева, я приехал, здесь работаю, снимаю квартиру, комнату. Я раньше платил шестьсот гривен, сейчас плачу девятьсот гривен. Если поднимутся цены, я буду платить полторы тысячи. А зарплата при этом не повышается.
Чому з такими вимогами зібрались не під урядовими установами, а саме під столичною адміністрацією, ніхто не відповідає. Адже ні на курс долара, ні на бензин, ні на здорожчання продуктів, а тим більше на газову політику місто не впливає. Втім, присутні слухняно махали білими хустинками.
Мы взяли по аналогии эту традицию, которая есть в европейском футболе, в европейских других видах спорта, и пришли сюда.
Поступово акція сягає кульмінації. Організатори не спромоглись на щось креативне і тому вдаються до набивших оскомину дій. Перекривають рух Хрещатиком.
Потому что нас не устраивает такая жизнь. Я сегодня утром не смог выехать на работу. Які вимоги? Потому что за ночь подняли на пять гривен газ, бензин.
А я хочу з'ясувати, чому вони тут стали. Тому що отримали гроші, отримали задачу перекрити рух. Що це з доброго дива толпа в тридцять чоловік збирається і дорогу перекриває центральну в одному місці. За це є відповідальність адміністративна і кримінальна.
А щоб уникнути відповідальності, водії демонстративно вмикають аварійки та піднімають капоти автівок. В міськадміністрації повідомили, акція під К М Д А була підготовлена і спланована. Два дні на станціях метро роздавали листівки із закликом прийти та розвішували оголошення. Заявку на проведення подали тільки сьогодні вранці. Представники К М Д А намагалися спланувати зустріч ініціативної групи з керівництвом міста та з'ясувати вимоги мітингувальників. Однак організатори протесту заявили, що вони відмовляються від зустрічі, оскільки прийшли заявити про вимоги і щоб акцію відзняли телекамери. Щойно медійники, як то кажуть, набили кадрів, проїзд центральною вулицею звільнили. Розійшлися й інші активісти за грошима.
В основном пенсионеры, и все приходят сюда, чтобы какую-то заработать копейку. Самую малую, которую может поддержать это самое.
Ну, я слышал такое, что тут э, оплачивают где-то, ну, гривен по тридцать.
Деяких людей вже немає, <laughs> немає можливості заробляти іншими, іншими способами, і вони просто е, вони мусять виходити і стояти за гроші.
Міський голова Віталій Кличко вважає, що марш білих хустинок – спроба дестабілізувати ситуацію в столиці. Мер звернувся до киян з проханням не давати використовувати себе в провокаціях і заявив, що робитиме все, аби в Києві був порядок. Олександра Роздорожна, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
Журналіст Олександр Равчев з видання ю ей інфо, який був присутній на події, написав, що під ка ем де а був проплачений мітинг. Цитую, це був не просто мітинг, а епічний блокбастер від таких відомих проєктів, як «Антимайдан», «Янукович наш президент» та «Свободу політв'язню Борису Колєснікову». Журналіст помітив, що мітингувальники були не місцеві і не орієнтувалися у середмісті, адже частина з них почала пікетувати Міністерство аграрної політики і продовольства. У столиці грабіжник обстріляв дільничного інспектора. У Дніпровському районі міліціонер помітив підозрілого чоловіка біля приміщення кредитної спілки. Коли злочинець зайшов всередину, інспектор пішов за ним. У відділенні чоловік почав вимагати гроші, а коли міліціонер наказав йому лягти на підлогу, непомітно дістав зброю і вистрелив у правоохоронця. Зараз дільничний у важкому стані в лікарні, повідомляє Укрінформ. Прес-служба міліції заявила, що це було друге пограбування на рахунку злочинця. Під Кабміном напередодні Міжнародного дня рідкісних захворювань, який відзначають двадцять восьмого лютого, орфанні хворі просили забезпечити їх лікуванням. У бюджеті на дві тисячі п'ятнадцятий рік, кажуть учасники акції, коштів лише на тридцять відсотків життєво потрібних препаратів, а неповне і несистемне лікування веде до інвалідності або смерті.
За символічні жалобні долоні людей, яким не протягнули руку допомоги, рідкісні або орфанні хворі, нагадують, ситуація з їх життєво необхідним лікуванням нині в країні критична. Цьогорічного державного фінансування ледь вистачає на третину препаратів.
Решта людей, які залишаються живими, вони все ще протягують руки до нашої влади, до нашого уряду, до нашого народу.
На порятунок від держави сподівається і мати Даринки. Хворих на Гоше в Україні не більше півсотні. І безперервне лікування для дівчинки на вагу життя. Дев'ять місяців без препаратів, як торік, ще раз не пройдуть безслідно.
У ребенка ухудшается сам- самочувствие, увелич- увеличивается селезенка, внутренние органы. Оно, конечно, постепенно, но самочувствие очень. Боли в костях у нее, постоянно болят ноги, она жалуется.
Але самотужки взятись за подібне лікування середньостатистичній сім'ї нині не під силу. Суми космічні.
Один флакон четыреста единиц препарата стоит порядка тридцати шести тысяч гривен. Если пациент в среднем весит пятьдесят килограмм, умножить на шестьдесят единиц, это три тысячи единиц в месяц, умножить на тридцать шесть тысяч гривен, но это уже математика, это понятно, что это очень дорого.
Утім, навіть на цьогорічне державне фінансування через стрибки долара нереально закупити й заплановане.
На грудень місяць, за тими розрахунками, які були виділені нашою державою, Деякі нозології покривалися, діти до вісімнадцяти років, покривалися на сорок-п'ятдесят відсотків. На сьогоднішній день, я думаю, що це немає і десяти відсотків, враховуючи той курс долара, який ми маємо.
Якщо деяким орфанним хворим держава хоч якось допомагає, чотирнадцятирічну Аліну сім'ї доводиться лікувати самотужки. Її хвороба, легенева гіпертензія, не входить в перелік фінансування, але щодень уражує серце і легені дівчинки.
Ми заклали будинок, брали кредити, все, що могли. Вісім років ми воюємо абсолютно саме.
Коли мені погано, в мене губи синіють, мені важко дихати, у серці колить, у легенях дуже давить. А коли таблетки приймаю, мені краще стає.
Несмотря на то, что легочная гипертензия входит в перечень редких заболеваний, но ни одной программы нет, этот закон не работает, финансирования под него нет.
В МОЗі ж запевняють, з моменту прийняття закону про рідкісні хвороби у квітні минулого року там працюють над переліком орфанних захворювань і зареєстрували вже сто сімдесят одну нозологію. До раніше профінансованих семи програм додали ще чотири. Розробили порядок пожиттєвого забезпечення ліками, а також збільшили бюджет на п'ятдесят відсотків. Він сягнув цьогоріч майже півмільярда гривень, утім підвів долар.
Немає жодних українських аналогів для, для препаратів, які споживають орфанні хворі. Це виключно імпортні лікарські засоби. Відповідно, навіть для того, щоб тільки зберегти рівень споживання ліків на тому рівні, який був у минулому році, фінансування треба збільшувати не на п'ятдесят відсотків, а мінімум на двісті відсотків.
До того ж, запевняють у відомстві, не так легко домовитись з виробниками.
Як правило, вони є монополістами і не, не дуже вони хочуть приходити на ринок України і реєструватися. Це велика проблема тоді, коли ти маєш кошти, але не маєш що купити.
Щоб зацікавити виробників, в МОЗі вже максимально спростили процедуру доступу до ринку. А от питання додаткового фінансування рідкісних хворих вже в руках Кабміну. З таким проханням учасники акції звернулись до прем'єра і передали відкритого листа. Наталія Сарданова, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
тридцять гривень за один американський долар. Це вже офіційний курс. Чорний ринок теж дивує. За валютним ринком стежила Вікторія Попович.
Суцільні американські гірки. Після надії на зміцнення нацвалюта стрімко подешевшала. Нинішні торги на міжбанку відкрилися показниками двадцять два двадцять сім гривень за долар. А вже через кілька годин цифри на табло змінилися одразу на десять. Стабільніший курс від офіційного виявився в обмінниках. Тут вирішили не реагувати на міжбанківську паніку та не змінювати котирування щогодини. Зелені у вуличних пунктах навпаки подешевшали на п'ять-шість гривень у порівнянні зі вчорашнім днем. А головне, вони є.
А у вас можно купить э, доллар или евро?
Можно, все можно купить.
А сколько?
И фунты можно купить, все можно купить. Что сколько? До трех тысяч гривен.
Такі стрибки на міжбанку напряму залежать від суспільних настроїв, кажуть експерти.
Когда есть паника, курс меняется резко. Я еще раз говорю, что ситуация еще. Он сейчас упал на пять гривен, но он завтра может вырасти на пять гривен, даже на десять. Вот, вот это и есть паника, вот это и есть то, что называется хаос. Когда Нету контроля над валютным рынком.
Рятівним колом для української економіки відповідно стабілізації курсу може стати транш від ем ве еф. Без цих грошей гривня може просто розбитися на черговому піке. Щоб цього не сталося, частину коштів ем ве еф варто спрямувати на боротьбу з валютними спекулянтами, пише фахівець з макроекономіки Михайло Кухар у своєму Фейсбук. За його словами, Нацбанк має продемонструвати свою міць, показавши фінустановам реальну суму резервів вище відкладеного попиту, а також нагодувати ринок доларами.
Схема называется ножницы, известна всем валютным дилерам планеты. А когда владельцы валют от банков до экспортеров, сидящих на выручке, убеждаются, что ты не шутишь и крепко держишь штурвал в руках, и у тебя хватит запаса прочности довести начатое до конца, ты идешь уверенно вниз с той же скоростью, по гривне в день. И к концу третьего дня у владельцев валют сдают нервы, и все начинают дружно продаваться. И ты еще и откупишь в резервы эти потраченные из резервов два миллиарда долларов только на пять гривен дешевле, чем продавал.
Однак, щоб отримати кредит від ем ве еф та втриматися на плаву, потрібна політична воля. Бо без реформ грошей Міжнародного фонду не бачити. Математика проста. Транш плюс реформи дорівнює стабільна гривня.
Якщо буде от, з одного боку буде демонстрація а, а, реформ, прийняття бюджет, змін до бюджету і взагалі демонстрація, що уряд таки починає усвідомлювати необхідно жити ну, по реальній ситуації. І з іншого боку, ми, ми покажемо ринку, що ну, уряд і Національний банк сповнені рішучості забезпечити стабільність національної валюти, то в цьому випадку за таких умов досягти стабілізації курсу цілком можливо.
За чутками, ен бе у вже знайшов спосіб вилікувати міжбанківську аритмію. Регулятор планує влити на валютний ринок чергову порцію доларів. Ціна одного, прогнозують, двадцять вісім гривень. Вікторія Попович, Дмитро Мушинський, Сергій Савчук, телеканал «Київ».
У столичних магазинах ажіотаж, крупи, цукор, борошно та олія зникають з полиць швидше, аніж їх виставляють. Люди бояться здорожчання продуктів. Експерти кажуть, що паніка лише сприяє зростанню цін.
Це один із столичних супермаркетів. У візочках людей переважно крупи, цукор, олія та борошно. Їх беруть про запас на кілька місяців. Ємності, звідки покупці набирають крупи, швидко спорожніли. Залишки дістаються тим, хто кмітливіший. Пенсіонери за ними не встигають.
Такая не нужна вам? Ні, візьму, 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 спасибо вам. Спасибо. Якщо не потрібно, я заберу. Та я
Стареньку відтісняють від останніх пакунків пшеничної крупи. Моложава жінка монопольно завантажує все у свій візочок. А пенсіонерка тим часом збирає на підлозі розсипане збіжжя. У черзі за цукром ситуація спокійніша. Сюди товар підвозять постійно. Хто бере його кілограмами, а хто мішками.
Некоторые люди действительно много покупают очень масла, вот муки в основном такого, сахара очень. Вот на сахар самая большая очередь на сахар.
Паніці в магазині піддаються навіть ті, хто планував купити тільки необхідне. Тепер їде додому з переповненими кульками.
Я поддалась немножко, конечно, панике. Буквально два килограмма гречки, два килограмма риса.
Две бутылки масла. Я больше приехала взять то, что обычно брала, мыло, ну, химию бытовую.
Дехто, порахувавши ймовірну економію і моральні затрати на сьогоднішніх покупках, дійшов висновку, що панікувати не варто, краще залишити ці продукти стареньким, для яких п'ять-десять гривень відчутні для пенсії.
Возьмем масло подсолнечное, его просто нет в магазине, да? Ну сколько можно купить бутылок? Ну пусть десять, да? Э, Ну предположим, что ты на десяти бутылках экономишь э, десять гривен, да? Экономия сто гривен э, для семьи существенно будет или нет? Вряд ли.
Якби люди не кинулися все змітати з полиць, то продукти, які виробляють в Україні і не експортують, за ці дні не подорожчали б, запевняють експерти. Наприклад, цукор кілька місяців коштував майже однаково. Однак на фоні підвищеного попиту товаровиробники за один день підняли ціни від дев'яти гривень шістдесяти копійок до дванадцяти-чотирнадцяти, а дехто навіть до двадцяти гривень.
Сьогодні, після того, як фактично за двадцять ніхто брати не схотів, мається на увазі саме в товаровиробників, а не роздрібних мережах, вони були змушені частково знизити ці ціни, але середня ціна вона все ж таки зросла десь там до п'ятнадцяти-шістнадцяти гривень за кілограм.
Але і це не є економічно обґрунтованим зростанням ціни, адже в Україні вироблено цукру більше, ніж споживається, а на експорт він майже не йде. А от крупи, як похідні зерна, яке експортується за валюту, дорожчають через знецінення гривні. Однак донині ціни на них піднімалися поступово, тепер же галопують.
Все те, що ми спостерігаємо, починаючи з початку цього тижня, це є виключно спекуляції, виключно намагання нажитися з одного боку, можливо, десь товаровиробниками, які в цей час підняли ціни, можливо, посередниками, які знов-таки десь закупили товар раніше, але зараз намагаються підняти ціни, а в деяких випадках і торгівельними мережами.
Прогнозувати подальші ціни на продукти експерти не беруться. Кажуть, все залежатиме від стабілізації валютного ринку і цін. Бо нині без індексації зарплат і пенсій люди не зможуть купувати продукцію, яка здорожчала. В такому разі виробництво як таке в Україні буде згортатися, вважають фахівці. Інший варіант – воно залишиться за рахунок встановлення ціни на продукти, які будуть доступними українцям. Світлана Жайворонок, Сергій Савчук, телеканал «Київ».
Зі стабільністю валюти сьогодні може позмагатись хіба що ціна на пальне. Постійне підвищення вартості бензину змушує водіїв вирішувати, їздити на автомобілі чи краще вже ходити пішки. Відповідь на питання, чому вартість нафтопродуктів зростає щодня та коли ціна стабілізується, шукала Вероніка Сектим.
Останнім часом спроможність українців купувати бензин впала на третину. Експерти зазначають, така тенденція зберігатиметься і надалі. Постійне подорожчання палива змушує водіїв відмовлятися від поїздок автомобілем на певний час. Для декого єдиний вихід – пересісти на комунальний транспорт.
Лично я пересел на метро, Даже несмотря на то, что оно подорожало в два раза, я все-таки считаю, что на метро и быстрее, и дешевле. А автомобиль использую м, для, для поездок за город или, или по, по каким-то другим вопросам.
Нині дуже рідко їжджу на машині. За необхідності, крайньої необхідності.
Я не знаю, как дальше вообще ездить. Потому что зарплата не поднимается, а как дальше ездить, не знаю. Жизнь заставляет, что нужно ездить, по-другому не успеешь.
Експерти розповідають, подорожчання бензину напряму залежить від курсу долара, оскільки оператори розраховуються за паливо валютою, тому щоб виплатити податки та отримати дохід з проданих нафтопродуктів, доводиться піднімати і ціну. Україна використовує близько вісімдесят п'ять відсотків імпортованих нафтопродуктів. Своїх же запасів за умови активного споживання палива вистачить на чотири дні. Проте із імпортом закупівельники мають проблеми. Експерти наголошують, постанова ен бе у про обмеження закупок унеможливлює поповнення запасів нафти на довгий період.
На сьогодні вже нема за що закуповувати. Тобто нема можливості, бо ті обмеження, що викладені в сто двадцять четвертій постанові, вони унеможливлюють нормальні розрахунки. Там йде мова про п'ятдесят тисяч доларів разового платежу. Ну це смішно, насправді. Це менше, ніж дві цистерни палива.
Фахівці звертають увагу і на аспект оподаткування нафтопродуктів. На їхню думку, кінцевий споживач фактично віддає на автозаправці суму, яку операторам довелося заплатити на кордоні. І відбувається це також на фоні нестабільності гривні.
Як е, при прийнятті бюджету зафіксували курс двадцять один і сім долара. То чому би не зафіксувати на той момент вартість, е, тобто співвідношення гривні до євро, і встановити акциз фіксований на, на рік там, чи на шість місяців. Якщо ми це заберемо, ми зразу прибираємо з вартості пального три з половиною гривні на літр.
Висока ціна на паливо позначається не лише на автомобілістах. Від вартості нафтопродуктів залежить ціна на майже усі товари і послуги. Стосується це і сільськогосподарського сектору.
Те, що зараз відбувається, думаю, може спричинити кризу, в тому числі і під час посівної, оскільки просто у аграріїв не вистачить коштів на того, щоб, на те, щоб придбати необхідну кількість нафтопродуктів для нормального проходження, проведення весняних польових робіт.
Чи побачать українці найближчим часом подешевшення бензину, експерти поки що спрогнозувати не можуть. За їх словами, все залежить від того, наскільки швидко стабілізується національна валюта. Вероніка Сектим, Євген Товкай, телеканал «Київ».
З першого березня проїзд у підземці вже буде винятково за зеленими жетонами, нагадує київський метрополітен. Жетони блакитного кольору виводяться з обігу та не прийматимуться у турнікетах. Упродовж березня пасажири зможуть обміняти блакитні жетони на зелені у відповідному співвідношенні два до одного. Для уникнення черг до двадцяти штук їх можна буде обміняти в будь-якій касі на всіх станціях метрополітену. Більшу кількість прийматиме лише каса на станції метро Майдан Незалежності. У підземці попереджають, з першого квітня жетони старого зразка обміну не підлягатимуть і кошти за них не повертаються. У Києві відкрився кінотеатр, де показуватимуть лише українські фільми. Заклад розмістили на базі одного з найперших кінотеатрів столиці імені Чапаєва. Найближчим часом йому повернуть історичну назву «Ліра». У колекції закладу більше півсотні вітчизняних стрічок. Відкрив кіносезон українсько-турецький фільм «Люби мене». Заклад працюватиме щодня, щочетверга демонструватимуть ретроспективи національних класиків, а щоп'ятниці сеанси і зустрічі з авторами сучасного українського кіно. Ціна квитка від десяти до двадцяти п'яти гривень.
Кажуть, що у нас нема кіно, у нас українського не існує, але це неправда, і ми хочемо показати, що воно є. З другого березня в репертуарі вже заплановані фільми, які не, не прем'єрні фільми, які були недавно у кінотеатрах.
Після блоку новин підсумок дня підбиватиме програма «Столиця». Її вестиме Сергій Дойко. Ще раз вітаю, Сергію. Отже, про що в підсумку?
Дякую, Олекса. В нашій передачі ми будемо говорити про економіку, будемо говорити про курс гривні до долара, будемо говорити про дії Національного банку України. Всім відомо, що вчора відбулася зустріч президента, прем'єра і голови Нацбанку. Ну і результат ми побачили, було тридцять дев'ять, стало двадцять вісім. тридцять чотири сьогодні в обмінках, все одно це менше. Купити за двадцять вісім доларів, звичайно, не можна, але тим не менше, якось так тридцять дев'ять двадцять вісім, ну, принаймні, як мінімум для нефахівця цікавий момент відбувся. От чому так відбулося, що буде далі, що взагалі буде з економікою, що буде з Донбасом, скільки туди грошей треба для того, щоб це все підняти, бодай на той рівень, на якому воно це все було. Будемо спілкуватися з гостем студії. Ним буде Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Будьте з нами, переконаний, буде цікаво.
Задачу Сергію, дякую тобі. Отже, в мене все на цю годину. Наступний випуск о двадцять третій. Зараз Руслан Свірін з новинами спорту.
Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні у Лізі Європи проходять матчі відповіді однієї шістнадцятої фіналу. Київські динамівці на Олімпійському приймають Генгам. Триває другий тайм, рахунок два нуль на користь господарів. На двадцять восьмій хвилині Лукаш Теодорчик вдало зіграв на другому поверсі після подачі кутового. Реалізовувати стандартні положення – безцінне надбання команди Реброва, на відміну від його попередника Блохіна.
А по перерві вже у першій атаці «Динамо» збільшило перевагу, відзначився Буяльський. Цей рахунок влаштовує господарів. За сумою двох матчів вони тепер проходять далі. Але все одно певною мірою він є слизьким, як і поле Олімпійського. Бо якщо французи заб'ють, суперники гратимуть додатковий час, а там і серія пенальті можлива. Тож пропускати не можна. Додамо, що сьогодні також грає Дніпро. Матч у Піреї розпочинається о двадцять другій нуль п'ять. У п'ятницю в Києві відбудеться справжнє свято боксу. У сьомому матчі дабл ю ес бі українські отамани прийматимуть кубинських приборкувачів. В цьому протистоянні зійдуться перша і друга команди групи А. Сам поєдинок обіцяє бути напруженим для обох команд і ніхто не очікує легких боїв. За словами супервайзера дабл ю ес бі Хельмута Рамзе, зустрінуться дві найкращі команди з двох великих боксерських держав. Напередодні протистояння відбулася традиційна прес-конференція і процедура зважування бійців. Цього разу Україну представлятимуть одразу три бійці з Узбекистану, один легіонер з Білорусі, а у ваговій категорії до шістдесяти чотирьох кілограмів виступить українець Володимир Матвійчук.
У нас в гостях чемпионы четвертого сезона Всемирной серии бокса, ну, можно сказать, лучшие боксеры на нашей планете. Что я могу сказать нашим ребятам? Если вы хотите быть лучшими, нужно быть готовым побеждать лучших.
Київські генерали перервали переможну серію лідера чемпіонату України з хокею хокейного клубу «Кременчук». У другому матчі проти підопічних Анатолія Давидова ворота захищав Михайло Шевчук замість Едуарда Захарченка. Тепер п'ять шайб закинули не гості, а господарі. Вже в першому періоді генерали відзначилися двічі, втім Кременчук теж не дрімав, відновивши рівновагу у другому періоді. Втім, щоразу господарі знаходили у собі сили вийти вперед. За рахунку чотири три на користь генералів наставник Кременчука Дмитро Підгурський наважився на заміну воротаря шостим польовим гравцем. Ризикований крок цього разу мав зворотній ефект. Караульщук закинув шайбу у порожні ворота, встановивши остаточний рахунок матчу п'ять три на користь генералів.
Может, где-то недонастрой. Решили, что мы сможем эту команду обыграть на одном коньке. И поэтому вышли, я же говорю, и первый период провалили. А потом пришлось всю игру мучиться. Ну и очень много, конечно, не, не использовали голевых моментов. Это тоже дает свои плоды, когда шайба не идет в ворота. Ну это хоккей, конечно. Хоккей без поражений не бывает. Не бывает все хорошо. Должны быть э, и взлеты, и падения. Поэтому как бы и неплохо, что сегодня проиграли.
А у Києві завершився Кубок України з легкої атлетики. За традицією, спортсмени розіграли медалі у стрибкових і бігових дисциплінах. Це довжина, висота, потрійний і жердина серед чоловіків і жінок, а також увесь спектр дистанцій, що входять до програми змагань у приміщеннях. Ці старти мали кілька особливостей. По-перше, тут можна було ще виконати норматив на чемпіонат Європи. По-друге, спортсмени виступали із Донецької, із Луганської областей, і навіть з Криму. Ну і по-третє, Київ нарешті повернувся у зимовий сезон. Востаннє Кубок України у приміщенні проводили у столиці на початку дев'яностих.
Для нас це досить важливе змагання, тому що на березневі свята в Празі буде чемпіонат Європи в закритих приміщеннях, і ми туди посилаємо достойну команду. І сьогодні для тих спортсменів, що тут стартували, практично остання можливість перед чемпіонатом Європи виконати нормативи. От, і багато хлопців і дівчат тут їх повиконувало.
Мы планируем, двадцать пять человек поедут э, спортсменов в Прагу на чемпионат Европы. Вот. Есть у нас э, ну, э, порядка десяти человек входит э, в десятку европейских э, топ-атлетов по зимнему сезону. Так что на кого посмотреть будет, кому бороться за э, финалы, медали тоже будет. Поэтому я надеюсь, что м, будем с медалями.
Ну що ж, на цьому усе. Дякую за увагу. Вболіваємо за «Динамо». Хай щастить.